Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на квітень місяць. Яка вам буде підтримка, на що вам звертати увагу, від чого можливо остерігатися або відмовитися. <clears throat> Тож, <clears throat> перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, порада для вас. Вірте. Е, Знаєте, <clears throat> для вас порада на, вер... на квітень місяць буде такою. Вірте собі і довіряйте вищим силам. Тому що навіть якщо ви наразі не відчуваєте, що у вас в вашому житті є якийсь певний прогрес, що ви рухаєтесь у правильному напрямку, що ви правильно будуєте своє життя, що у вас складається все саме так, як ви того заслуговуєте. Можливо, ви наразі цього не відчуваєте, але ви повинні просто вірити. І протягом квітня місяця, якщо ви будете більше довіряти вищим силам, ви зможете досягти певного прогресу. Можливо, хтось може вирішити як свої особисті питання, особистого життя, так і робочі питання. Головне, робіть це з вірою в себе і з вірою до вищих сил. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант — діти. По другому варіанту, ви з любов'ю ставитеся до своїх діточок. Ви їм приділяєте багато уваги, навіть якщо вони не поряд з вами, навіть якщо вони з вами не так часто спілкуються. Але ваша душа завжди про них болить. Ви про них весь час турбуєтесь, думаєте, і, можливо, це і правильно з одного боку, а з іншого боку, не варто так сильно акцентувати увагу на життя, проєцирувати свою увагу на життя своїх дітей. Тому що діти – це окремі душі, які прийшли в цей світ проходити свої уроки і виконувати свої задачі. І коли ми занадто сильно намагаємось їх від чогось уберегти, можливо, за них щось зробити, десь надати допомогу, навіть там, де вас не просять, то ви таким чином тільки заважаєте дітям розвиватися і виконувати свої уроки. Тож, вам в квітні місяці, можливо, потрібно зрозуміти і поводитися таким чином, що надавайте свою допомогу своїм дітям тоді, коли вони до вас звертаються. І також поради: не поспішайте роздавати і наліво, і направо. Просто очікуйте. Звернулися, ви можете порадити. Не звернулися, значить, краще промовчіть.
Ви проходили свої уроки самі. Навіть якщо вам батьки щось наставляли, научали, дуже рідко, коли діти те виконують, ви просто все йшли своїм шляхом. Тож дозвольте своїм шляхом іти вашим діточкам. Головне, звертайтеся до вищих сил, до ангелів своїх, просіть свого ангела, янгола-охоронця, щоб він допомагав і оберігав ваших дітей. Але не давайте поради і не виконуйте за них їхні задачі. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І третій варіант. Відпустіть минуле. Щось по третьому варіанту чомусь вас турбує ваше минуле. Щось було там таке, або незавершені справи, або, можливо, якісь образи, можливо, в когось якісь страхи із минулого, в кожного може бути різне. І чомусь це минуле вам у квітні місяці буде про себе нагадувати. Але прийшов час, щоб ви його відпустили. Ну, як я вже не раз говорю, що у минулому ми нічого не можемо виправити, ми не можемо переписати те, що вже ми прожили. Головне для вас у квітні місяці зробити висновки із того, що там відбулося. І, скажімо так, негативний досвід більше з собою не тягніть. Відпустіть його. Вже все, там ви нічого не можете виправити. Живіть тут і зараз. Живіть для себе, живіть для своєї родини, для своїх діточок. Живіть для того, щоб ви взагалі, можливо, приносили користь для Всесвіту. Якщо людина будує своє життя таким чином, що не порушує закони Всесвіту, взагалі це прожити без, і скажу, ну, я так виразюсь, вираз у мене буде такий, що ми у своєму житті не святі. Якби були святі, на землі б не жили, ми були б небожителями. Але якщо ми живемо на, на землі, ми припускаємося певних помилок. Тож, є у вас шанс у квітні місяці уже відпустити негативний досвід і працювати над тим, щоб менше допускати тих помилок. Взагалі без них прожити неможливо. Але чим менше ми їх допускаємо, тим краще виконуємо своє призначення і свої задачі, які, заради яких ми прийшли у цей світ. Тож, звертайтеся до своїх янголів, просіть у них про допомогу, хай вони поможуть вам, допоможуть забути все минуле і те, що вас руйнує, те, що вам заважає будувати своє майбутнє. І навчіться жити тут і зараз. Це для вас буде такою основною задачею на квітень місяць.
А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають і бажаю всім, щоб ваші, щоб ви частіше зверталися до своїх янголів, просили в них допомоги, вони вам завжди будуть допомагати. Але світ побудований таким чином, що якщо ви не будете до них звертатися, самі вони не мають права до вас втручатися у ваше життя. Тож звертайтеся, і вас почують.